Так, дана відеозйомка ведеться з міста Винники, вулиця Крива, будинок двадцять один. Включаємо. Сьогодні другого серпня, година вісімнадцять тридцять. Включаємо лічильник. Одночасно дивимося на показники відсікачів. Фіксуємо триста дев'яносто сім, триста дев'яносто два. Це є перша фаза. Включаємо другу фазу. Бачимо, що чотириста два і триста дев'яносто сім. Включаємо третю фазу. Третьої фази взагалі нема. Ще раз фіксуємо показник. Включаємо другу фазу. Так, дана відеозйомка проводилась з фотоапарата Nikon. Година. Трохи погано видно, що вісімнадцять тридцять один. Ще раз попробуємо, бо погано видно. Ще раз попробуємо. А, так видно. Година вісімнадцять тридцять один.